Ну, я б сказав би, що е, сьогодні е, це фінальна точка в тій боротьбі, яку ми провели для підтримки політув'язнених. Зокрема, неодноразово е, збиралися гроші на підтримку, зокрема, на допомогу в оплаті незалежної адвокатки для Сенцова і Кольченка. Е, ми їм висилали листівки, намагалися залучити якомога більше міжнародних і правозахисних організацій для тиску на так звану систему російського правосуддя. Е, тому е, сьогоднішня акція – це фінальна точка, оскільки саме сьогодні буде оголошення вироку в російському військовому трибуналі в місті Ростов-на-Дону. І ми розуміємо, що сподіватись на гуманність чи справедливість з боку цієї каральної тоталітарної системи важко, але я думаю, що якось, скажімо так, підтримка хлопців, вона буде пропорційна, пропорційна, можливо, якомусь пом'якшенню чи е, кроку назад для російської каральної системи. І е, це якби максимум, який ми можемо зробити, але це значить, що ми повинні це робити, якщо ми не можемо зробити чогось більшого.
Гражданского кодекса. Вы же имеете...
Прикрывать лицо запрещено, ребят.
Не, нет, нет, это было запрещено по
Де за- Покажіть, покажіть мені
Идемте,
закону шестнадцатого января.
записочку.
пройдемте, просто мы проверим ваши
Ні, яке, як,
Не-не-не, не,
документы и все,
а яка підстава
смотрите, нет,
никаких вопросов не будет.
перевіряти мої документи?
нет. Проверять документы, опять же,
Ну почему вы закрываете свое лицо, скажите,
А це порушення?
опять же, у нас, у нас презумпция невиновности.
Це не порушення.
Человек же ничего пока что не сделал.
Я нічого не порушив. Чого ви до мене підійшли?
Я ни в чем не обвиняю.
Нет, так. Это его право на
Никто ничего не підтримує, ще
А от зараз ви
индивидуальность,
раз вам
хочете з'ясувати мо...
закрепленное трёхсотой статьей Гражданского кодекса.
Пройде акція, ми за ним прослідкуємо, щоб не було ніяких різких дій. Все, він підійде, покаже свої документи, ми з'ясуємо його особу. Якщо не буде підстав його затримати, ніхто його затримати не буде.
Спасаю за своє життя на інших територіях, які зараз окуповані.
Так вам нічого не загрожує, молодий чоловік. Розумієте, дивіться, скільки стоїть, е, стоїть два поліцейських, стоїть Національна гвардія.
Тут так, тут так, а на інших територіях, де вас нема, загрожує. Тому я і закрив. На інших територіях, які зараз окуповані, мені багато що загрожує.
Так ви скажіть, звідки ви, куди ви збираєтесь потрапити, на які території, чому ви?
От краще я не буду цього казати.
А навіщо ви сюди при, ну, приїхали?
Щоб, щоб підтримати політв'язнів.
Oleg Sentsov – це не просто заручник. Oleg Sentsov – це сьогодні так сталося видатний кінорежисер, хоча він прийшов непрофесіоналом в кіно і в першій же картині на весь світ заявив, хто він такий. І тому я думаю, що там в комплексі, там е, задумка була у цих органів російських жорстоких, е, придумали цю версію, але е, за тим стоїть і ідея, треба еліту знищувати, українську еліту. І накинули сітку на нього. Але якщо ми будемо мовчати, то і сподіватися на якесь диво, нічого не відбудеться. Треба кожному, враховуючи свої можливості, вимагати, вимагати, вимагати. І я думаю, рано чи пізно небеса нас почують, і він буде поруч з нами.
А розкажіть, будь ласка, що ви як громадяни, як активісти, як кіноспільнота робите для того, щоб звільнити Олега Сенцова?
Ну, що ми робимо? Ми ж не силові структурі, ми весь голос заявляємо на мітингах, при зустрічах з можновладцями, з депутатами, з ким завгодно. Пишемо своїм колегам, скажімо, той же Нікіта Міхалков, котрий до, був нашим товаришем і другом ще півтора роки тому, вимусили його, він на фестивалі московському заявив, що треба звільнити е, Олега Сенцова. Отримав чи він дозвіл від Кремля, я не знаю, але він про це заявив.
На вашу думку, чи достатньо українські медіа висвітлюють е, все це судилище?
Ну, у мене і до української медіа є претензії, тому що претензії в тому, що так багато подій відбувається у світі, в Україні, що вони висвітлили одно, а завтра висвітлюють інше і не контролюють, і не перевіряють, і не повторюють.
Які?
Тобто це вже така...
Немає пам'яті у суспільства в результаті.
Не, так, і, і, і я в цій інформації розтворюю. Сьогодні я за Сенцова, завтра я за Кравцова, післязавтра я ще за, за щось. Тобто треба виділяти і, і знати пріоритетні речі.
Це листи, які направлялися в, ну, до ув'язнених. На сайті Solidarity крапка U A було оголошено, що
А вдалося вам передати їх якимось чином до Олега?
ми їх передамо, але відомо, що дуже багато листів не доходять до ув'язнених. Тому ми вирішили також і тут їх розповсюдити. Ув'язнені, ми сподіваємось, вони побачать якісь частини.
У Путіна цілі, я б сказав, не просто засудити Сенцова, в нього якби це один із таких елементів, які він використовує. Тобто, по факту, це е, м, Як, скажімо, Сенцов є таким українським фашисто-ліберастом, розумієте, по суті, я так розумію, певний такий якби архетип. І саме ось е, засудження його за те, що він є е, небезпечний, навіть не зробивши нічого, і це є як, ну, такий певний, певний такий акт, е, я б сказав, певного сакрального сенсу. Тобто це, в принципі, інтелектуальне знищення, приниження – це головний, головна мета в цьому випадку. Систему треба міняти, тому що система, вона радянська. Радянська система ніколи не займалася правами людини, ніколи не займалася свободою людини. Вона робила все те, що було їй потрібно для її якби життєзабезпечення, і те, що приносило матеріальний зиск. Ці питання її не хвилюють, їх хвилюють зовсім інше. Тому вона нічого, вона, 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 ну, вона відморожується і все, розумієте, вона
Путіна на нари, полізеків на Канари. Путіна на нари, полізеків на Канари. На на нари, полізеків на Канари.
Путіна на нари!
Полізеків в Україну.
На Канари!